Про головне події в Харкові та області 15 травня. Темп наступу росіян на півночі Харківщини сповільнився. Про це свідчать зведення Генштабу ЗСУ, а також оцінки військових аналітиків. Там станом на 16:30 Генштаб повідомив про 4 бойові зіткнення на Харківському напрямку проти 13 на той самий час минулої доби. Ворог намагався атакувати в напрямку Липців і в районі Вовчанська. На Вовчанськ окупанти сьогодні вперше пішли на танках. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. Він також опублікував відео знищеної ворожої техніки. За даними Генштабу, ворожі сили частково витіснили з Вовчанська. Північно-західні околиці міста ще прочісують. Про уповільнення темпів російського наступу на півночі від Харкова повідомив також Інститут вивчення війни. Аналітики відзначили, далася взнаки тактика дій росіян невеликими штурмовими групами піхоти. Такі групи ефективно знищуються, а отже втрати живої сили РФ зростають. Тим часом у інформаційному просторі та соцмережах не вщухає битва за фортифікації на Харківщині. Після заяви військового розвідника Дениса Ярославського щодо відсутності укріплень і мінування, в мережі продовжили з'являтися претензії до керівництва ХОВА щодо відповідального ставлення до будівництва укріплень. Так, аналітичний проєкт Deep State опублікував фото покинутих у полях у районі Липців тетрайдерів, відомих у народі як «зуби дракона». Замість встановити їх на шляху ворога, елементи інженерних загороджень покинули зваленими в купу просто неба. Посилаючись на захисників Харківщини, аналітики повідомили, що так зуби дракона лежать без діла з минулого літа. Інформацію прокоментував начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він заявив, що на фото залишки матеріалів, які на прохання однієї з бригад вивіз підрядник для подальшої установки. Що більше, Синєгубов переконує, що покинуті тетрайдери – це лише менше ніж половина відсотка від усіх загороджень такого типу, роботи зі встановлення яких виконали. Закиди щодо якості укріплень начальник ХОВА відніс на рахунок ІПСО. Ще один скандал, що пов'язаний із укріпленнями на Харківщині, став приводом для засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність», яку зібрали в ХОВА. Чиновники пояснили, чому купували деревину для будівництва оборонних споруд не в лісгоспів, а у приватних фірм. Про те, що ці фірми створені незадовго до проведення тендерів, мають ознаки фіктивності, раніше заявила голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець. Заступник начальника ХОВА Євген Іванов пояснив, державні підприємства не мали можливості логістично задовольнити потреби, тобто доставити необхідну кількість лісу швидко. Приватні підприємства натомість усі свої зобов'язання виконують. Щодо вибору фірми, з якими заключили договори, Іванов заявив, що на момент укладання договорів щодо них не було ніяких кримінальних проваджень і негативної історії. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.